Доброго дня всім! Я повертаюсь на YouTube і розпочну, напевно, з такого класичного питання у 2025 році. Взагалі, яку юрисдикцію обрати для того, щоб відкрити бізнес за кордоном у 2025 році, на які зміни потрібно зважати і які особливості треба враховувати взагалі при веденні такого бізнесу? Знаєте, сприйміть цю розмову як таку живу розмову, начебто я з вами зараз проводжу консультацію. Я б у вас запитував би наступні питання. Яка ваша податкова резидентність? Яким видом бізнесу ви займаєтесь? Які ваші клієнти? Які ваші фінансові потоки? Як ви збираєтесь розподіляти дивіденди? Як ви збираєтесь поєднувати між собою, по суті, особисту і корпоративну податкову стратегію? Відповідь на всі ці питання є ключовими для того, щоб підібрати правильну юрисдикцію. Я буду говорити мовою прикладів, тому що мова прикладів є самою зрозумілою і самою якісною з точки зору сприйняття інформації. Перший приклад. Якщо ви будете торгувати на Амазоні і розумієте, що цей бізнес вже переростає в щось серйозне і в щось системне. Якщо ви обрали американський ринок, відповідно, вам потрібна американська компанія. Це буде LLC або Corporation, в залежності від того, які ви перед собою ставите задачі. Якщо ви, до прикладу, арбітражник і займаєтеся affiliate-маркетингом, вам дуже і дуже велика ймовірність, що може підійти А або Естонія, Б Гонконг, В може підійти і те, і те. Тому що взагалі юридичну особу потрібно сприймати як інструмент. Це інструмент, який дозволяє вам використовувати ті чи інші пільги, які дає та чи інша юрисдикція. Далі, знаєте, потрібно враховувати те, що зараз все глобалізується. Є CRS, є обмін даними між рахунками. Не можна вже не сплачувати податків так, як це робили люди 10, 15, 20 років тому назад і тому подібне. Тому на даному каналі ми говоримо лише про те, як правильно використати ті інструменти, які нам пропонує законодавство тих чи інших країн, але ні в якому разі не про несплату податків. Я не раджу цим займатися, краще спати спокійно. Що ж, будемо відштовхуватися ще від того, де знаходяться ваші контрагенти. Дуже часто буває таке, що компанія відкривається під одного конкретного клієнта. Це типовий приклад для відкриття американської компанії. Айтішка, аутсорс. Потрібно відкривати компанію в Америці, тому що американський клієнт просить. Насправді там все досить просто і великої різниці при виборі штату не існує, тому що ви не податковий резидент Америки, вам потрібно обрати або LLC, це може бути Вайомінг, Флорида, Південна Дакота. Ну, тобто, в цілому ми маємо звертати увагу на безподаткові штати для того, щоб зменшити податкове навантаження. Або Corporation в Делавері. Для чого її використовуємо? Її використовуємо тоді, коли ви хочете Отримати інвестиції в ваш стартап, або якщо це просить ваш інвестор. Чому вони взагалі вимагають Делавер? Чому для них це таке гостре питання і так далі? Відповідь знову ж таки проста. Делавер має дуже потужну напрацьовану корпоративну судову практику. Вони точно знають, що їхні інтереси будуть захищені. Але що важливо, ви також знаєте, що ваші інтереси будуть захищені в рамках тих домовленостей, які були створені вами та вашим контрагентом. При цьому, насправді, ще питанням важким є не просто де відкрити компанію, а як відкрити для неї рахунок. Тому що є такі юрисдикції, які пропонують, ну, насправді дуже цікаві умови податкові, але при цьому під них практично неможливо відкрити рахунок. Мова йде про Сейшели, BVI і так далі і тому подібне. Тобто відкриття рахунку там можливо, але дані юридичні особи як інструмент, вони підходять не всім. Вони, по суті, є офшорами, але офшори в сучасному корпоративному світі вони використовуються далеко не так, як використовувались раніше. З моєї точки зору, використати офшор, те, що називається в класичному значенні цього слова, краще для того, щоб зареєструвати на нього торгову марку, зберегти на нього якісь активи і так далі. Тобто не для операційної діяльності. Для операційної діяльності я б радив обирати інші юрисдикції. Тому, підсумовуючи дане коротке відео, я хочу сказати наступне. Питання вибору юрисдикції, воно насправді індивідуальне. І дуже часто, коли рішення лежить на поверхні, воно може не бути таким простим та очевидним, як воно здається. Тому краще проконсультуватися, краще обрати, яка юрисдикція найбільше буде пасувати вам, і безпосередньо вже таким чином вирішити вашу задачу.